Друзі, зараз я на ВДНГ. Бачите, центральний вхід, такий тунельчик зроблений, декоративний, наряжені ялинки вздовж центральної алеї. По центру цього прямого променаду центрального входу стоїть карусель. І ялиночка отака велика з різдвяною зіркою. І прямо зараз за ялинкою ковзанка велика з новорічним декором посередині. І центральний корпус ВДНХ ще з залишеною радянською зіркою, серпом та молотом, друзі. Отаке теж трапляється. Так, що тут? Ну, як зазвичай, багато маленьких крамничок з їжею, з кавою, шаурмою і таке інше. А от. Наліво бачимо корпуса інші, і теж така різдвяна прикрашена зелено-червоною, прикрашена вхід, це ж така брама. Але починаємо справа. От бачите, такі колесе обзору, таке мініатюрне, невеличке. І бачу, зліва є великий атракціон. Я так розумію, саме найбільше людей тут ввечері, коли ілюмінація. Зараз побачимо от вхід там з того боку, каси стоять собі. От, це вихід. Отут колись, до речі, був кінотеатр. Наскільки я пам'ятаю, він «Дружба» мав назву. 10 копійок вход колись був за цих давніх часів. І отут посередині у праву сторону променад йде фонтан. Тут теж був колись. І бачите, зробили нібито таке пломбір перегорнутий, коротше, морозиво. Нібито шашлички. Роблять такі мангали, щоб можна було народу розігрівати самим, підігрівати, то що вони купують, так розумію. Вон там фрукти. Бачите, коротше, подивимось зараз, які ціни. Так, ціни. Значить, кава еспресо, американо лате. Це тут все напої, але більш цікавіше, що з їжі. Це ж саме. Оце глінтвейнчик, я розумію. Різні такі. Так, хот-доги соточка, лаваш сулугуні 140, курка 140, свинина. О, сальце.
Ладно, хай буде
Та ти ж. Те, що полюбив шашличок. Такі шпажки з картоплею. Так, йдемо далі. Що там ще є?
Так, є хот-доги в лаваші. О. Ціни, вон кебаби 160, 180, 200 гривень. Ну, майже такі ціни, як і в місті. В центрі міста таке саме. О, це дитяча ялиночка така з такими кабінками, котрі ще не обертаються вони самі по собі, просто крутиться така. О, оце, да, оце сама висока споруда тут така карусель. Це лабіринт Майя дзеркальний, я так розумію, що там безліч дзеркал. Це нібито з черепами, що там. Колись були такі так звані комнати жаху. Може, це воно, такий шум, ну, не дуже така, як то кажучи, особливо військовий стан. Та й взагалі. Так, космічна якась локація є. Є атракціони, отакі, як раніше були кабіни. А так розумію, це ефект, типа американських горок. Так. Ну, такий як парк розваг зробили. Ну, не холодно, в принципі, зараз снігу немає. Так що я розумію, що народ не змерзає тут, коли сильно. О, роздовбаний. Дивіться, басейнчик колись був такий цивілізований. Але зараз отакі страхіття трохи. А навколо, коротше, атракціони. Вон там електроавтівки. Це стара, як то скажуть, old school. Це теж саме стара історія. Це нібито американські горки. Вверх, вниз, вверх, вниз, коротше. От. От бачите, от така ще теж стара, стара атракція. Отака, але слава Богу, що для дітей зараз хоч щось переключитися від цих сирен, тривог з мамами. І так, от зараз побачимо, які ціни на атракціони. Так, екстрім 300 гривнів, звичайно. Велика цепа 250, автодром 250. Коротше, від 100 до 300 гривень. 100 це слоники, це для дуже маленьких, там до дорослих. Ялинка, то що ми бачили вже, така середня. 200, 250 і вже такі більш-менш 250 гривень. Так, о, такі є там дім жахів 200 гривень, лабіринт 200 гривень, це 200, Джокер 200.
Так. Джокер. Ну, це, я так розумію, що те ж саме, що Дім жахів. Так, ще залишилися от такі скульптури з радянських часів. Крестьянка і робітник. От такий, це ж робітниця зі снопом, з пшеницею. Так, є такі цікаві натягнуті намети напівпрозорі. Тепла алея. Побачимо, що це за тепла алея. Завжди, коли я їжджу десь, ну, раніше так було, ще до війни, десь по Європі, то зазвичай починав справа наліво по кругу, щоб подивитися все, щоб нічого не пропустити. От такі кабінки, це зазвичай такі кабінки, бачите, вони на таких дорогах гірських. Це що, поки не зрозуміло, це рояль стоїть. Просто посідухи якісь. А, це з цими військовими, як мікромузей військовий. З тубами від гранатометів. От. Це від канатної дороги. Такі там буковелі такі мають бути. Підйом на підйомниках. Так, а тут такі самі мангали, круглі стільці, роклети та сосиски. Бачите, що тут прикольно тільки-тільки поставили. Можна погрітися. Так, що тут за ціни? Ціни 330-370. Це сардельки мюнхенські. Ну, це на кшталт, як типа Октоберфест, я так розумію, щось зробили. Так, з оленем така от локація. Це нібито з китайським іерогліфом, це можлива китайська чи японська кухня. А може і ні. Так, бачимо, Санта лізить, санчата. Така прикольна декорація. Це дуже і раніше була оця, завжди була Kitchen Garden, дуже прикольно. Ну, от, вона, так, знаєте, як в Фінляндії, як скандинавські такі дерев'яні. В Естонії дуже так полюбляю такі домівки, теж прикольно. От ялинки такі нарядились. Тут колись був садочок яблуневий був з гамаками колись. Можна було покататися на гамаках. Ну, в теплу пору року. От дуже прикольно такі зробили. От такі для Дивіться, для горобців і для птахів отакі прикольні штуки. Сільпо. І зразу реклама Сільпо. Ну, коротше, може, це Сільпо спеціально зробили для своєї реклами. Замість банера. О, бачите, і там, якщо направо піти, то що отам садочок з гамаками був зліва. От. Тут типу огорожено, але пройти можна. І отут направо можна пройти. І тут галерея, то, що ми шукаємо, це є окрема атракція. Прикольна, це оранжерея. Восени тут прикольно виноград, такі червоні кольори яскраві. Дуже прикольна фотосесію робити тут. Бачите, таку зробили мікросцену. Можна зверху заходити. От, дерев'яний настіл такий. Розумію, що тут столики в теплу пору року ставлять. І от оранжерея. Тобто можна було зразу, якщо з центрального входу звернути направо, піти до оранжереї, можна пройти через центральну алею чи центральний променад, звернути направо, теж по променаду пройти і піти отак от через всі атракціони, самі-самі, і вийти на оранжерею. Це так можна зробити собі план мінімум. Тобто все саме-саме, те, що з атракціями зв'язано, пройти. І тут звернутися на от оранжерею. От вона оранжерея. Бачите, такий у вигляді хреста. Якщо зверху подивитися, то майже як церкви хреста. Такі хрестоподібні роблять. Але от бачите, воно повністю прозоро. Ну, оранжерея. Це для того, щоб сонячні промені проходили. Зазвичай це в ботанічних садах. Такі тут теж були колись рослини. Був такий дуже деякий час після розпаду СРСР, УРСР тут у нас було, то було тут дуже страшна картина, тобто все було у занепаді, нічого не робили, напівзруйновано, а зараз зробили от таку тут весілля полюбляють, ну, раніше робити. Тут багато фотосесій бачив, коли ми тут робили прогулянки, екскурсії. А от зараз це так ресторани, розумію, оранжереї, там всередині дуже прикольні зробили ілюмінацію. Але це потрібно перевіряти, коли вже буде темніти. Ну, такий бар, коротше, пабчик. Вон там можна подивитися, стільці стоять. Тобто звичайний такий ресторан, чи, ну, не кав'ярна, це точно. Такий ресторанчик невеличкий. Коротше, і з цього вход є.